Все, демінер готовий до роботи. За табличкою потрібно вдягти візор. Лячно було в окупації. Там тебе не попереджають, звідки в тебе прилетить. Тут ти заходиш на поле. На наших полях, до того, як ми туди зайдемо, зроблена колосальна робота. Її обстежили вже фахівці з нетехнічного обслуговування. Нам дали приблизно знімки цієї ділянки. Ми розуміємо, з чим ми будемо працювати. Ми користуємося нашим металодетектором, який допомагає нам локалізувати сигнал в землі, після чого відмарковуємо його. І після цього в справу вступають мої любі друзі, різець і шкребок. Я хотіла приносити користь своїй країні і робити те, що допоможе нашим людям в майбутньому існувати безпечно на цій країні, обробляти свої поля.